Кінець XVIII – перша половина XIX століття – це початок національного відродження українських земель. Цей рух виступав за національно-культурне відродження та становлення української нації. Початком руху в Наддніпрянській Україні вважають видання у 1798 році Енеїди Івана Котляревського, яка була написана літературною українською мовою. Серед визначних праць цієї доби «Історія русів». У книзі простежується ідея самостійного державного розвитку України. У Харкові та Києві були відкриті університети, що стали культурними та науковими осередками. А у 1840 році друком вийшла збірка Тараса Шевченка «Кобзар». Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський, Микола Гулак та інші впродовж 1846-1847 років входили до складу Кирило-Мефодіївського братства. Програмними документами товариства були Книга буття українського народу, статут, підготовлені Костомаровим, та записка, написана Білозерським. Метою організації було створити союз усіх слов'янських народів із центром у Києві, знищити царизм, скасувати панщину, ввести демократичні принципи та свободи. Організація була викрита за доносом студента Петрова. Розпочалося слідство, в ході якого члени братства отримали різні міри покарання. Тараса Шевченка відправили у заслання, заборонивши писати та малювати.